Так, що ж приїхало у нашій посилці, яку ми вчора забирали? Давайте подивимося. А як і обіцяли, через тиждень у нас буде куча дзеркалець. Більше понад 100 штук. Ось такі дзеркальця до нас приїхали. Є тепер в наявності. Ось так вони виглядають. Ось така коробочка. Кріпиться до айфона та андроїда ззаді на чехольчик з MagSafe. А в кого немає цього кільця на чехольчику, то додатково йде ось така штучка, яка кріпиться, клеїться, і тоді вона магнітиться на ту штучку. В ось такій коробочці буде дзеркальце. Ось так, бачите, тут наша плівочка, знімаємо плівочку, і воно шикарне. Можна підкрасити губи, можна для дівчат, для хлопців знімати TikTok, YouTube на ось цю основну камеру, адже ця камера найкраще знімає, тому дзеркальце таке потрібне. І коштує недорого, є в наявності. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Хто зранку робить замовлення, той завтра отримає свою посилочку. Ми бачимо, вам зайшли ці наушнички AirPods Pro другого покоління. Це одні з найкращих варіантів. Вони дуже швидко, класно, якісно продаються. То плюс чехол у подарунок, ціна 1450 гривень. Раз вони так швиденько продаються, значить і якість у них висока. Беремо ще одну пару таких наушників сьогодні на продаж. Відправляємо прямо зараз, 9 година ранку. І вже завтра вони будуть у Київській області. Також біжимо на пошту, забираємо посилочку, яка до нас приїхала, яка мала бути ще вчора. Заберемо смарт-годинник і докладемо до цієї посилочки. У нас тут відправляється два смарт-годинника і ось такий чудесний класний ремінець. В наявності є білі ремінці, хто запитував, кому потрібно, можемо відправити. І зараз будемо виконувати наступні ваші замовлення. Тому чекаємо ваших заявок в Директ. Грошей все більше, а ящики з посилками все менші і менші. Скоро будемо ходити з пачками грошей, щоб купити тільки одні наушники. Так, приїхали до нас. Дивіться, що приїхало. Взяли батарейки дозаряджати, докомплектовувати товари до товарів. Взяли ось такі смарт-годинники. Вони у нас вже були. Це 1250 гривень з металевим ремінцем і силіконовим. Тобто два ремінця в комплекті тут лежить у нас. Ось такі S10 годиннички. Беремо їх, відправляємо. Це нам треба буде відправити одненьку штучку. Ось він лежить тут, там, білий. Беремо білий, не переплутати. І приїхала ось така приставочка. Прикольно, покажу вам в наступних сторіс. А ось і наступна сторіс. Приставка, яка підключається до телевізора на два бездротових джойстика, в яких підключаються батарейки. Батарейки будуть йти вже у комплекті. Скільки ігор ще вивчимо, подивимося. 4К зображення, 3D ігри. Ось така вона не сильно дорога, буде в наявності у нашому інтернет-магазині MinPrice. Дорозі до нової пошти відправимо ще комплект зарядки, блочок плюс кабель Lightning від бренду Walker.
Приймаємо відразу на ходу ваші замовлення. Будемо готувати на відправочку ось такий розмежувач на 3 прикурювача в машину. Це зарядка на 80 Вт. Також для мото-вело тримач з козирьком для телефона. І ось такі модеми, які є з екранчиком та без. Наушники йдемо відправляти. Одні у нас провідні по бренду Denman, ось такі, і одні безпровідні по бренду Hoco, ось такі. До цих Hoco у нас ще буде чехольчик у подарунок. Вартість 750 гривень. Поки чекаємо клієнта віддати безпровідні наушники Hoco, запакуємо і відправимо у Львівську область ось такі провідні наушники по бренду Denman DR10. Підключаються через Bluetooth, втикаємо в Lightning вхід в телефон, в Bluetooth знаходимо марку DR10 і підключаємо. І насолоджуємося звуком без зарядки. Такі у нас є круті клієнти, які нам повністю довіряють. Поки ми пакували посилку, прийшов клієнт, розпакував, забрав наушники, амбушюри, навіть залишив нам кабель, коробку і забрав чехольчик у подарунок. Ось так. Сервіс. Їхав автомобіль Нової пошти, віддали при зустрічі тільки що ось такі навушники AirPods Pro другого покоління, ціна їх 1450 гривень, а є дешевші за 450 гривень від бренду Borofone BW90 і чехол у подарунок.